Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Олександр Злетений, молодший сержант, сорок дев'ять років, з Київщини. Займався домашнім господарством, любив сімейні пікніки, прогулянки з дітьми, понад усе цінував свою родину. Боронив Україну у складі двадцять восьмого окремого стрілецького батальйону зе ес у. Загинув п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Іван Потіпко, солдат, двадцять дев'ять років, з Дніпропетровщини. Був веселим, життєрадісним, рішучим. Завжди приходив на допомогу, мав щире добре серце, був найкращим сином і чоловіком. Захищав Україну у складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади зе ес у. Поліг десятого липня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Павло Мількевич, старший солдат, двадцять п'ять років, з Вінниці. Був світлою, доброю та чуйною людиною. Мріяв виростити сина і дати йому все найкраще. Був люблячим батьком, чоловіком та сином. Боронив Україну у складі інженерного підрозділу зе ес у. Загинув двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині.